Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Наслідки російського комбінованого удару ліквідовують в Україні. Під прицілом ворога була критична інфраструктура, те, що забезпечує нормальні умови для життя людей, повідомили у Де Ес Ен Ес. Є руйнування на Дніпропетровщині, Київщині та в Києві, Кіровоградщині, Миколаївщині, Полтавщині, Сумщині, Харківщині та Чернігівщині. Рятувальники, поліція та психологи працюють на місцях ударів. Пошуковці наразі доповідають про стан рятувальних операцій та ліквідацію наслідків прильотів президенту та прем'єр-міністерці. Цілили і по Харкову. У місті усю ніч лунали вибухи. Нині там теж дефіцит електроенергії. Також у місті спостерігаються проблеми з водопостачанням. Комунальні служби роблять усе, щоб відновити подачу якнайшвидше, повідомив міський голова. І про ситуацію у місті розпитаємо нашу кореспондентку Катерину Кусмарову. Вона наживо. Катю, розповідай, як у вас пройшла ніч і чи працює наразі транспорт.
Сейчас, сейчас включка Харькова и сразу мы.
Вітаю, колеги. Наразі у місті повністю зупинено рух потягів метрополітену через масштабні проблеми з електропостачанням. І в моєму районі, наприклад, зараз теж немає світла, ви можете чути генератор. Підземка працює виключно в режимі укриття. Наземний ж електротранспорт тимчасово замінено автобусними маршрутами, рух яких, власне, скориговано з урахуванням перебоїв у подачі електроенергії. На зупинках із самого ранку спостерігаємо великі черги, таксі ж подорожчало, проте окремі водії, я помітила, що допомагають людям безкоштовно. Через знеструмлення залізнична інфраструктура працює з перебоями. Так, на Харківщині затримуються деякі приміські рейси орієнтовно на дві години. А також тимчасово скасовано і деякі потяги. Потяг «Інтерсіті» здійснює посадку пасажирів у Полтаві, куди людей доправляють електропоїздом. Внаслідок російських ударів по енергетичній інфраструктурі по всій Україні у Харкові зафіксований значний дефіцит електроенергії. Так, Укренерго повідомило, що запровадило графіки аварійних відключень, щоб уникнути перевантаження енергосистеми. У низці ж районів міста відсутнє світло, вода та опалення. Подекуди спостерігаються проблеми зі зв'язком. І я поспілкувалася з місцевими. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли.
Метро не працює, трамвай нарешті працює, можливо. А ще мені довелось нещодавно скинутись готівкою, то в мене зараз немає готівки в принципі. І банкомати не працюють.
Из-за обстрелов нема свету и стоит метро. На работу добраться тоже. Такси вызывать цену ломлять, не дай Боже. Мы таких денег не зарабатываем. Наверное, піду пішки. А там, коли прийду, скільки буде, то скільки буде. Ну, а що, що я зроблю?
А далеко?
Від мене нічого не залежить. Обласна лікарня.
Міська влада просить харків'ян не користуватися ліфтами до стабілізації ситуації, аби уникнути блокування людей під час вимкнень. Також енергетики закликають від'єднати від мережі холодильник, комп'ютери та іншу техніку без стабілізаторів через різкі перепади, перепади напруги. У місті ж діють сто один пункт незламності, де можна зігрітися, підзарядити пристрої та отримати гарячий чай. В області ж ситуація ще складніша. Так, ворог завдав масованих ударів ракетами та дронами. Вночі ми просто чули десятки і десятки вибухів. Було, були зафіксовані удари у різних районах. Так, як повідомили у Де Ес Ен Ес, рятувальники, рятувальники гасили дев'ять пожеж у Харківському, Лозівському, Куп'янському та Чугуївському районах. У Пісочинській громаді керована авіабомба зруйнувала будівлю автозаправки в селищі Коротич. Було пошкоджені кілька авто, десятеро людей були поранені, усі госпіталізовані. Наразі ж комунальні та аварійні служби продовжують ліквідовувати наслідки цих влучань. Ми ж будемо спостерігати і далі, колеги.
Катрю, дякуємо тобі за роботу. Катерина Кусмарова була з нами на зв'язку з Харкова, розповіла про обстріл міста. Щодо атаки на столицю, у повітряних силах писали про загрозу застосування ракет, а на світанку на Київ налетіли ударні Б П Л А ворога. У Печерському районі сталися пожежі на двох локаціях, зайнялися автівки. Також в одному з дворів зафіксоване падіння уламків дрона. Усю ніч ворог масово атакував Київщину ракетами та дронами. Є пошкодження приватних житлових будинків та автомобілів у Бориспільському та Вишгородському районах. У Вишгородському районі поранена жінка, вона в лікарні. І вночі армія Р Ф атакувала Одещину ударними безпілотниками. Унаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури, повідомили у Де Ес Ен Ес. Минуло без людських жертв. Роботу з ліквідації наслідків ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. Гатили і по Кіровоградщині. Ворог ударив по критичній інфраструктурі. В Олександрійському районі спалахнула пожежа. Про це у телеграмі повідомив керівник О В А Андрій Райкович. За його словами, загиблих унаслідок атаки немає. Підрозділи Де Ес Ен Ес ліквідовують наслідки пожежі і обстежують території. А у Полтавській області внаслідок російських ударів виникли масштабні пожежі у кількох локаціях. Постраждала одна людина. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Під загрозою повторних ударів залучалися понад сто шістдесят рятувальників. Спеціальна техніка, тактичні е, роботи, піротехнічні та медичні підрозділи Де Ес Ен Ес. Займання сталися на окремих ділянках підприємств. Більшість осередків уже ліквідовані.
Масовану ворожу атаку пережила і Дніпропетровщина. Тимчасовий виконувач обов'язків голови ОВА Владислав Гайваненко повідомив про одну загиблу, ще десятки людей постраждали. Росіяни били по місту і області безпілотниками, поцілили у багатоповерхівку та іншу інфраструктуру. Більше знає наша кореспондентка Ніколь Савченко. Ніколь, що наразі відбувається на місці удару?
Вітаю, Олено. Власне, як ти зараз бачиш, у місті тривають, триває ліквідація наслідків нічного влучання. Ось такий зараз вигляд має понівечена багатоповерхівка. Діра у стіні, зруйновані квартири з другого по шостий поверх у двох під'їздах та сотні вибитих вікон. За офіційною інформацією, за попередньою інформацією від Дніпропетровської О В А, це був шахед, влучив він у дев'ятиповерхівку приблизно опівночі. Від удару будинок зайнявся та пожежу вдалося загасити. Однак, як ви бачите, зараз продовжують ліквідовувати наслідки влучання, рятувальники продовжують розбирати завали, тому що під ними все ще можуть бути люди. Наразі відомо, що є один загиблий, це жінка та ще одинадцять постраждалих. Із них шестеро госпіталізовані, зокрема тринадцятирічна дівчинка. Всі ушпиталені в стані середньої тяжкості. Однак, власне, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин тому рятувальники дістали з-під завалів ще одне тіло людини. Наразі її особистість встановлюють. Ну, а поки у місті триває пошуково-рятувальна операція, місцеві розповідають про пережите вночі. Прошу пряму мову.
Вибухи були страшенні. Таке було відчуття, що знаходишся неймовірно де, на краю аду, мабуть. Ну, ми зібралися швидко, почали спускатися вниз. Люди кричали, почалися, вже чути було крики з вулиці.
Вночі ми побачили в пабліках ну, Телеграмі, що дуже багато шахедів на місто Дніпро, і що є влучання в житловий будинок, і що є дуже багато постраждалих. І ми одразу вирушили на допомогу. Вже через дві години ми були тут, допомагали навіть в евакуації ну, людей з-під завалів.
Власне, атакували сьогодні місто не лише безпілотниками, а й ракетами. У місті також понівечений об'єкт інфраструктури. На місці ж понівеченої дев'ятиповерхівки наразі продовжують ліквідовувати наслідки влучань. Працюють рятувальники, комунальники, волонтери, правоохоронці. І ми теж продовжуємо залишатись на місці влучання та будемо оперативно вас інформувати про останню інформацію. Олено, повертаю тобі слово.
Ніколь, дякуємо за роботу. Ніколь Савченко була з нами на прямому зв'язку, розповіла про наслідки атаки на Дніпро.
І через пошкодження залізничної інфраструктури цієї ночі є зміни в русі поїздів Полтавщини, Дніпропетровщини та Харківщини. Про таке попередили в Укрзалізниці. І також тимчасово не курсуватимуть низка приміських потягів, зокрема Гребінка, Ніжин та Ізюм, Харків, Левада. На ділянках, де пошкоджена контактна мережа, пустили тепловози. Крім того, затримуються потяги далекого сполучення. На сайті Укрзалізниці є перелік серед рейсів Київ-Харків, Харків-Львів і Ужгород-Харків. Один ракетний, сімдесят чотири авіаційних удари зафіксовано упродовж доби. Росіяни застосовували десять ракет, скинули сто шістдесят чотири керованих авіабомби. Йдеться в ранкових зведеннях Генштабу. На фронті за добу сто вісімдесят одне бойове зіткнення. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили шістдесят дві атаки агресора. Зокрема, біля Червоного Лимана, Гродівки, Мирнограда та Покровська. Водночас авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Утрати ворога – тисяча сто дев'яносто солдатів. Росія хоче якомога швидше окупувати Покровськ, щоб просувати наратив про те, що вона нібито зможе захопити весь Донбас. І цей фактор може впливати як на просування санкцій проти Росії, так і на їхню відстрочку. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу. Президент повідомив, що за три доби зафіксовано двісті двадцять штурмів міста. У самому Покровську, за даними українських військових, перебуває понад триста російських окупантів, а от угруповання на околицях міста, яке чинить тиск, є значним.
Ситуація вона складна. Ворог п'ятого числа і продовжує, але п'ятого числа а, а, було відповідно в, е, здійснював штурмові дії з залученням техніки. Він втратив техніку, але ціль номер один для ворога – окупувати Покровськ е, як можна швидше. Ціль ця і залишається. Значить, була, це зрозуміло від кількості штурмів, було за три доби двісті двадцять штурмів Покровська. В місті знаходиться, в самому місті всередині знаходиться, по нашим даним, по даним військових, триста чотирнадцять русських. Ну, а яке угруповання на околицях і тисне в цьому напрямку, ви знаєте, що воно дуже велике.